Вже пройшло більше, ніж 30 років, то спогади все рівно є всякі. Тому що таке забути неможливо.
Ви з побратимами, які тут є, зустрічаєтеся, так?
А як же?
Дружбу підтримуєте?
Весь час. У нас є своя спілка, ми зустрічаємося в спілці. Ширко Петро, наш командир, ми його поважаємо повністю, і як він веде нас туди, куди треба. Я сам з Донбасу, виріс там, знаю то все. Ну, правда, як було 17 років, як виїхав звідти, вже тут живу більше 30 років. Так що я то все знаю, знаю Донбас, знаю то все, ну, мені то дуже боляче приймається та вся війна на Сході.
Це наша пам'ять, це ми все пам'ятаємо, як ми були на тій війні, і віримо в те, як зараз наші хлопці так само теж їм сочувствують, як вони там. Ми раді були бути на їхньому місці, да, як вони в даний час. Краще би так не було, але ж ми так само, от, серце болить і душа плаче.
Я в афганських горах, так далеко від дому і друзів. І мене розколола, неначе надвоє, війна. Тут пізнати я зміг, що життя — архітектор ілюзій, що лише на війні їх розвіяти можна сповна. Я пишу вам листа, я благаю вас, пані Фортуно, щоб дороги мене до батьківської хати вели. Тут в горах дотягтися неважко до синього неба. Та нам неба не треба, торкнутись б своєї землі. Тут хвилини хоробрості варті за роки вагання. Кожен тут у бою відвоює свою висоту. А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегтиму як компас душі, як найвищу мету.
Дорогі браті і сестри, обов'язок кожного християнина пам'ятати. І ми сьогодні тут зібралися, щоб вшанувати тих всіх, хто загинув за нашу землю, за наш край, незалежно від того, в якій війні він воював. І коли сьогодні ми так твердо стоїмо, маємо тверду громадянську позицію, то навіть ті діти, які бачать нас, вони вчаться, вони запалюються тим духом. І навіть якщо нам сьогодні чогось не вдасться досягнути, то я впевнений, що те покоління, котре ми виховаємо, воно здобуде ту незалежність і збудує ту Україну, про яку ми всі мріємо. Я бажаю всім миру, добра, злагоди, щоб ті кровопролиття, які є на Сході, поскоріше закінчилися, і Божа благодать, мир воцарилася на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні відзначаємо 27-му річницю виведення військ з Афганістану. Бо вчора, за традицією, ми об'їхали весь Володимирецький район, відвідали всі могили, які є в Володимирецькому районі. І як не прикро, але є вже дві могили хлопців, які загинули в АТО. Будемо надіятися, що це вже будуть останні могили і їх більше не додається. З року в рік ми приходимо до нашого пам'ятного знаку віддати дань тим хлопцям. Війна є то велике зло. Як батюшка сказав, хто поклав голову на війні, той попаде в Царство Небесне. Але коли хлопці на війні, вони думають, перш за все, про добробут тих, кого вони захищають. Вони не думають за себе. Вони віддають своє життя, щоб тим, хто знаходиться в тилу, краще жилося. І всі повинні це зрозуміти. Колись, як ви пам'ятаєте, може, дивились фільми, приходили ветерани Великої Вітчизняної війни і говорили: «Ми воювали задля того, щоб ви не знали, що таке війна». Але на наше покоління випала афганська війна. Ми приходили з афганської війни і казали те саме. Дай Бог, щоб більше ніхто не знав цієї біди. Але, як ви бачите, біда прийшла до нас в державу. Але я думаю, спільними зусиллями, якби нам ще, звісно, не заважали деякі мужі, які сидять наверху, ми вже давно ворога здолали. І будемо надіятися на скору нашу перемогу. А зараз прошу всіх пом'янути хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя на полі бою.
Сьогодні ми зібрались в 27-му річницю виводу військ з Афганістану для того, щоб і подякувати, і вшанувати всіх тих, хто приймав участь в бойових діях. Це сотні тисяч людей, і тисячі з них загинули, а ще більше не дожило до наших днів. Але це люди, які з честю і з гідністю виконували свій військовий обов'язок, і приклад останнього року, півтора, що хто перший був в АТО? Саме ті, хто приймав участь в Афганістані, в інших гарячих точках. Це ті люди, які перші стали на захист України, які зараз з гідністю і честю служать в АТО, які захищають нашу країну. Ми повинні бути вдячними їм за те, що вони роблять, і те, що вони робили і багато років назад, і 27, і ще раніше, тому що гарячих точок було багато. Але саме велика подяка за те, що на їх прикладі виросло і молоде покоління, і вони його і зараз виховують. А саме головне, хочу побажати, щоб в Україні було мирне небо, і щоб ці хлопці більше ніколи не приймали участь в бойових діях, щоб всі їхні навички їм потрібні були тільки в навчанні, коли вони передають досвід. І бажаю всім вам багато років життя, щоб ви ще багато років жили, працювали на благо України, на благо своїх дітей і розбудовували нашу країну.
Рішенням президії Української спілки <clears throat> ветеранів Афганістану нагороджується медаллю за звитягу <clears throat> Лазарець Олександр Іванович. Ісаєнко Володимир Володимирович.
Народу України.
Медаллю Міністерства оборони нагороджується голова громадської організації спілки ветеранів АТО та захисників вітчизни Бірюк Борис Іванович. Медаль за воїнську доблесть.
Служу українському народу!
Почесна грамота Рівненської обласної державної адміністрації нагороджується Ширко Петро Володимирович за вагомий особистий внесок в розвиток ветеранського руху, мужність та самовідданість, а також з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
Служу українському народу!
Медаль учасника бойових дій нагороджується Гордій Анатолій. Медаль учасника АТО нагороджується Михайловський Олександр. Медаль ветеран війни нагороджується Флоник Михайло.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ми сьогодні зобов'язані згадати Небесну Сотню. Це дійсно наші герої. Нам неодноразово, я думаю, рівненчани, хлопці наші бойові побували на Майдані. Ось, і ми приймали там участь разом з народною артисткою України Русланою. Ми неодноразово виступали на Майдані в ті буремні часи і написали пісню в пам'ять Небесної Сотні. Металеві щити, балаклави на лицях, і стоїть барикада в самім центрі столиці. На Майдані війна, проти влади повстали, піднялась Україна через те, що дістали. Народ влада не чує, але це до пори. Отже, звідкись по людях влучно б'ють снайпери. Ми змужніли сьогодні, дух свободи в нас бродить, ну а сотня небесна просто в небо відходить. Загорілися шини, дим іде до небес. Помирають герої, щоб народ наш воскрес. Потерпіти знущання далі вже не могли. Бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Вива! Кандагар і Герат! Вива! Файзабад і Газні! Вива! Хайратон і Шамран! Вива! Кундуз і Баграм! Вива! Кабул і Саланг! Вива! У лиху И Кардес, Кандагар и Герат, Виват! Файзабад и Газни! Виват! Хайратон и Ширван! Виват! Всем вам, дорогие мои шурави! Виват! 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 Дякуємо. Дякуємо вам, бойові наші побратими, воїни, афганці інших локальних війн, воїни АТО і всі присутні в цьому залі. До нових зустрічей. Дякуємо вам.